Добре. Добре, слава нашому Господу. І я поділюся коротким свідченням. Вчора ми були з дітками на день народження, і в нашого Володі Бойчука, в дочки день народження було. І дітки, як дітки, вони стрибали, гралися, і наш Дарій десь там вскочив, і все, і йти не може. І цей маленький пальчик на нозі, і так вздовж п'яти біль, все. І Таня каже, все, певне, тріщина, перелом. Я ще там рухаю пальцем, чую, не кричить. От, кажу, молимося, зразу молимося. А все одно помолилися, і нічого не відбувається, а болить. Але всередині завпевненість, що слово пішло. І прийшли додому, я його приніс, вночі ще в туалет його носив до унітаза, а болить. А Таня каже, все, зранку до церкви я не поїду, буду з ним, або поїду в травмпункт. Я кажу, ні, буде здоровий. І ми зранку встали, малий вже сам побіг в туалет, вже по хаті бігає сюди, туди, ніякої болі нема. Наш Бог прекрасний. Йому тільки слава. Ось ми маємо прекрасну церкву, прекрасний час, і ми є діти Його. І хай Божа мудрість, Його благодать примножиться в вашому житті, бо ви Його діти, ми ростемо. І сьогодні я хочу, щоб ми мали роздуми над Словом Божим. Вже з самого початку Дух Святий повів Любомира, я відчув, що Дух Святий сьогодні нам дає комплект їжі. І вона з одного стола. І Він доповняє наші помисли, пророцтво, все сходиться. І проповідь ви почуєте теж, що буде підтверджувати все попереднє. І згадаємо своє дитинство, може ми щось багато не згадаємо, але чуть-чуть, я хочу, щоб ми так зайшли в роздуми про це. От як ми маленькі народилися, батьки казали, що ми не давали їм спати, потім ми бекали, мекали, щось в рота пхали, потім ми вже трошки підростали, потім казали, нам не можна, ми все одно туди лізли. Потім нас щось ззаді тепло було на те, що ми сідаємо. І от такий час ми дітками були, росли. І батьки нам завжди казали, не здавайся, тобі получиться, йди далі. І сьогодні час такий, і скажи своєму сусідові, не здавайся. Не здавайтеся. Амінь. Слава нашому Господу. І темою, над якою я яку буду говорити, і ми всі разом будемо роздумувати, це пізнання Бога від А до Я. І розберемося над словом пізнання. Що це таке пізнання? Я шукав в словниках, і мені сподобався вислів. Пізнання – це творчий процес отримання та постійного оновлення знань, необхідних людині.
Це творчий процес отримання та постійного оновлення знань, необхідних людині. І таке, в результаті пізнання ми отримуємо нові знання. Рима, в результаті пізнання ми отримуємо нові знання. І ця тема пізнання Бога від А до Я, <clears throat> я багато не скажу. Десь півгодинки ти багато не скажеш. Ми десь 0,0 якусь там соту зачепимо від А. А я вже буде, коли ми будемо на небі, зустрінемося з нашим прекрасним Отцем. І наш цей час, я хочу, щоб ми роздумували над пізнанням Бога. І я таких пару, як то кажуть, навідних історій дам нам, але наше серце має далі пізнавати Бога. І центральним віршем, який ми зачитаємо, це є Приповісті 1:10. Завжди люблю більше тексту читати, бо колись ми знаємо, якщо Слово Боже писалося, не було ніяких віршиків, ніяких розділів, йшов текст. І ми прочитаємо. Я хочу, щоб ви пороздумували. Там на початку сказано «сину мій». В приповістях Соломона, Соломон, певне, своїм синам писав, або синові. Ми цього точно не знаємо, але Слово Боже натхнене Духом Святим. І сьогодні Бог говорить «сину мій, дочко моя». І це, що в Слові ми зараз прочитаємо, це Бог говорить і до нас прямо в наше серце. І Слово Боже, воно є цим мечем. Хірургові, щоб щось там в тілі змінити, він бере, робить надріз і всередині там чи сухожилля зшиває, чи ще щось. Так само Слово Боже, воно врізається в наш розум, в наше серце. Врізається, щоб туди залетіло зерно, що воно потім проросло через нас. І слухаємо уважно. Другий розділ з 1 по 10 вірш. «Сину мій, якщо ти приймеш мої слова і мої заповіти збережеш у собі, якщо зробиш уважним вухо своє до мудрості, а серце своє навернеш для розуму, якщо ти закличеш знання і звернешся до розуму, якщо ти шукатимеш його, як срібла, і намагатимешся знайти його, як скарб, тоді зрозумієш, що таке Господній страх, і здобудеш пізнання Бога. Тоді зрозумієш, що таке Господній страх, і здобудеш пізнання Бога. Адже Господь дає мудрість, і з уст Його знання та розсудливість. Він зберігає як скарб спасіння для праведних. Він захист для тих, хто ходить у невинності, охороняючи шляхи правди й захищаючи стежки вірних своїх. Лише тоді збагнеш, що таке істина, правосуддя, прямодушність та усяка дорога добра. Коли війде мудрість у твоє серце і знання стане приємним для твоєї душі. І ще раз п'ятий віршик. Тоді зрозумієш, що таке Господній страх, і здобудеш пізнання Бога.
Такі вірші, текст. Нам треба пізнавати щось. Щось треба пізнавати. І ви бачите цей вірш, вірші ці, і ми пізнаємо сьогодні Бога. Чуть-чуть ми пороздумуємо, і це слово, яке сьогодні у вас посіється, воно буде проростати. Згадаємо першого чоловіка, якого Бог створив, це є Адама. Він створив його на образ свій, дав йому розум. Він не дав йому розуму стільки в самого Бога, він дав йому частину розуму, значить, дав старт. І далі ми бачимо, Бог дав Адамові що? Доглядати за садом, дав йому дружину, все дав, окружив його. І там є так гарно сказано, Бог приходив до нього в прохолоді дня, приходив зранку. І там проглядається, що вони спілкувалися. Бог створив людину для спілкування. І Адам від Бога щось чув нове. Адам давав йому запитання, і Бог йому давав якісь настанови. Адам зранку пізнавав Бога, пізнавав його характер, пізнавав бачення Бога. Бо Адам вже мав свій розум, він, наприклад, бачив якесь там дерево, якусь там грядку, він по-своєму це бачив. Але він приходить зранку до Бога на зустріч, і Бог йому давав своє бачення. І той момент, коли є діалог спілкування з Богом, приходить пізнання Бога, як Бог хоче. І зараз ми так перекидаємося, і Ісус говорив, каже, я роблю тут на землі не те, що я хочу, а те, що мій Отець хоче. І Бог створив Адама, він не зробив примусівкою. Адам, ти сьогодні маєш прийти, давай поговоримо. Ми цього не бачимо. Там ми бачимо свобідний вибір людини, воля. І Бог солідарний з часом Адама. Він зранку поспілкувалися, написано, що вони цілий день говорили. Написано, що зранку. Чи це може у вас бути вечором, чи це зранку, але якийсь час. І далі цілий день Адам робив свою роботу, і він роздумував про це пізнання Бога, що вони зранку спілкувалися. І наш розум, він аналогічно такий, як в Адама. Може, Адам тоді спочатку, як був створений, у нього воно краще все працювало, ніж так, як зараз в нас. Але аналогічно той самий мозок. Що ти туди подасиш, на те й тим роздумуєш цілий день. І Адам мав такі от роздуми, але пішло щось в нього не так. Така є фраза, пішло щось не так. Він свій фокус пізнання Бога разом зі своєю дружиною змістили. Подивилися і послухали когось іншого. І тепер ми пожинаємо наслідки того, що вони зробили, подивилися на когось іншого і послухали. І який ми урок беремо з цієї історії, який я витягнув урок? Можна багато уроків витягнути, але так як ми пізнаємо Бога, зараз ця тема, який я урок витягнув?
Коли ми щось в житті вибираємо і робимо, ми собі щось знаємо, але звернися до батька. Пізнай, що він хоче тобі сказати. Пізнай, бо в нього вищий розум, ніж твій розум. Якийсь нам щось захотілося, машину, квартиру, навіть одружитися, женитися. Спитай Бога, спитай Бога. І дивіться, ще який урок виносимо з цього. Єву дуже притягнув змій, розказав за дерево добра і зла, яке було в саду створене. І теж фокус з Бога, якого можна пізнавати вживу, диявол перетягує на якесь дерево. Я говорю якесь, бо воно просто воно було в саду, Бог створив це. Ми колись це знаємо, що він його там створив. І це, можна я поставив так в лапки, дерево пізнання добра і зла, деколи в нас людей світу цього, деревом пізнання добра і зла є окультність, магії, якісь гороскопи. Це є цим деревом пізнання добра і зла. І людина фокус зміняє з Бога на ці речі. І потім йдуть наслідки, прокляття, проблеми. Тому урок з історії, цієї, що ми почули коротенької, тримаємо фокус на Богові, на пізнанні Його, що Він хоче. Друга історія. Я таких чотири історії розкажу. Ми побачимо звідти уроки, витягнемо і зробимо висновок. Сьогодні ми вже чули про Давида, ми чули вже далі, чули про Давида проблему, яка сталася. Але я хочу побачити, щоб ми всі разом побачили, як в Давида все починалося. Він був малим, ну, юнак, можна сказати, років 13-15. І йому довірили овець пасти. Але замітьте, він малий, і овець пасе. Це в той час овечки були основний дохід для тих племен, Ізраїлю самого, де вони так були розкидані по Палестині. І Давид бере з собою цю гуслі ці, має там камінчики, пряжку, як ми знаємо цей опис. І в нього концентрація вся йде на Бога. Воно йому не мішає. Коли ти маєш якусь роботу, працю, це тобі не мішає мати концентрацію на Бога. І він там спілкується, співає Богові, знає, хто такий Бог, вчиться в малому бути вірним для Бога. Надія в нього не на свої сили, бо прийде здоровий лев, там майже кілограм 400. Юнак, ну, якщо йому 13-15 років, він там важить 50 кілограм, не 55, ну, не знаю, чи більше. І приходить така махіна лев. На кого він надіється? На Бога. Дивіться, коли ти маєш пізнання Бога в малому, завжди прийде провірка. Сьогодні казав Любчик, випробування твого пізнання на Бога.
Так построєно, коли ми з Богом постійно спілкуємося, пізнаємо Його, прийде провірочка на твоє пізнання. З малого починається. І Давид перемагає лева, перемагає того ведмедя, що там все, що хотіло забрати його отару. Потім, дивіться, позростаючи йде, він пізнає Бога ще глибше, потім появляється Голіаф. І Давид і цю війну виграє. Проходить час, Давид стає царем. І в нього концентрація, фокус далі йде на Бога. Не на царські всі речі. Та, він це все робить, але він знаходить час для пізнання Бога. Хто тут з нас є президентом? Ніхто. І коли вас запитає, чи ти читаєш Біблію, чи молишся, ми навіть не маємо права сказати, я не маю часу. У нас час є. І ми маємо свій фокус завжди тримати на Богові, не казати, що у нас немає часу. Прекрасний наш Господь. Йдемо далі до наступної історії, і ми урок витягуємо з Давида, що Давид є цар, але він має час для пізнання Бога. І третя історія, теж така далека, в сиву давнину, можна сказати, був Седрах, Мешах і Авденего. Ці три хлопця. Трошки про них. Вони теж юнацький вік мали, і Вавилон напав на Ізраїль, і їх забрали в полон, в Вавилон. І цар сказав до цих всіх своїх слуг: підберіть мені юнаків всіх ізраїльського народу, щоб вони були ніби гарними, без вади, і щоб були здатними навчатися. І вже з самих початків ми замічаємо, їх садять біля царя за довгий стіл, щоб їсти цю їжу, що на столах. Юнаки кажуть, а ми цього їсти не будемо. Твоє слово таке от за царським столом, я цього їсти не буду, це грозило тобі смертю. Але в них є запевненість всередині, в них є пізнання Бога. І вони твердо кажуть, ми цього робити не будемо. Вони з малого це показують. І їх не вбили, побачили сміливість. Дивіться, проходить час, ставлять цього бована, ідола, і сурма зазвучить, і всі мають поклонитися цьому бованові. І дивіться, знову йде зростаюча. Ти маєш пізнання Бога, ти провіряєшся. В нашому житті все, що ми пізнаємо від Бога, сьогодні те, що ви почуєте, потім ви ще будете Біблію читати, прийде момент, подує вітер, провіритися, на якому ми фундаменті стоїмо. Бо так якось воно построєно, що диявол завжди чує, коли ти пізнаєш Бога і зростаєш. І він завжди тобі щось так продумає і провірить, чи ти дійсно дитина Божа.
І він, оце так наше життя йде. Я ні одної історії в Біблії не знайшов, щоб от такого не відбувалося. Пізнаєш Бога, є випробування. Пізнаєш далі Бога, в тому стояв. В більшому пізнаєш Бога, там випробування. І що ми бачимо, ці юнаки кажуть, мені так сподобалося, як вони чітко це говорять. Це Даниїла 3, 17, 18, зачитаємо. Це відчутно, що в них є великий досвід, переданий, можливо, і від батьків, але і самих, що вони Бога постійно шукають. Бо це тільки могли сказати зрілі люди. І зачитаємо 3 розділ, 17-18 вірш. Адже наш Бог, ми згадуємо цей момент, їм треба буде поклонитися цьому ідолу, це все, і вони скажуть, що ми не будемо кланятися. І вони кажуть, адже наш Бог, котрому ми служимо, сильний вирвати нас з палаючої вогнем печі і врятувати з твоєї руки, царю. В той момент Навуходоносор майже пів землі, навіть більше тримав. І дивіться, наскільки в них фокус на Богові. Фокус на Богові. І вони кажуть, що і він може нас врятувати з твоєї руки, царю. Але дивіться далі, зрілі люди, що говорять, якщо ж цього не станеться, ми деколи не побачили якогось чуда зцілення, і вже все, щось тут значить не то, вже похиталися, нас же здуло. А дивіться, що вони кажуть, якщо ж цього не станеться, то нехай тобі буде відомо, царю, що твоїм богам ми не служитимемо, і золотій статуї, яку ти поставив, не поклонимось. Будь твердий, в тебе є Бог вселеної, він найвищий над усім. Навіть як щось не сталося, так як ти знаєш, що має відбутися, все одно пам'ятай, що твій Бог є найвищий. І ми служимо тільки Йому. Не поклоняємося ніяким проблемам, ніяким ще щось, що станеться в випробуванні нашому, на Бога тримаємося. А Він завжди ніколи не запізниться. І замітьте, кажеться, в таких трьох хлопцях, і потім вони вже були в печі, являється там Ісус між ними. І коли ти маєш гарне пізнання Бога, весь світ знає про це. І дивіться, що потім цар каже. Дивіться, вони не згоріли, будемо служити їхньому Богові і будемо поклонятися. Там так сказано вже своїми словами. Деколи ми, християни, в чомусь здамося, щось не вийшло, і потім хтось пальцем буде тикати, казати, та у вас там всі такі. Ми представляємо Бога тут на землі. Маємо фокус на Богові. І ви бачите, фінальне якесь завершення вашого пізнання, ну не завершення, а пізнання Бога, яке буде провірятися, потім прославиться Бог на всі народи через вас. І ми бачимо, який урок ми витягуємо теж з цієї історії, що Що треба пізнавати Бога. З малого бути вірним. І навіть велике прийде випробування, все одно твій Бог прославиться через тебе. І ось історія четверта. Вже остання історія з цих таких міні-історій. Пам'ятаєте історії про Адама, як він пізнавав Бога, про Давида, як він пізнавав Бога, про Шадраха, Мешаха, Авденего. І зараз ми про учнів Ісуса Христа. Їм, можна сказати, найбільше повезло. Біля них сам Бог був рядом, фізично вони його бачили, могли торкатися. В них були ці питання навіть дитячі. Чому, чого, чого це відбулося, чого не так. Ісус їм все розказував. Значить, була наука для них, потім вони бачили практично, як це відбувалося. І замітьте, плотська натура людини, і вони, знаєш, кажуть, а де Бог? А покажи нам Бога. А він каже, я тут біля вас стільки вже часу, ви ще Бога не бачите? І потім Ісус заснув на човнові, коли буря, і він просинається і каже, ви маловірні, та ви же можете самі бурю спинити, ви же можете самі чудо зробити, нагодувати людей, а ви ще цього не вмієте. І він обурювався, Ісус обурювався, Бог обурювався на ці речі. Каже, ну як ти, людину, цього не розумієш, вже тобі от прийшов на землю, вже от все тобі показую. Але його велика любов до нас. Ми такі самі порой буваємо. І Ісус, я вірю, що вечором за костром жарили рибу, чи хліб їли, чи в горниці, і Він їм знов пояснював, пояснював. Сьогодні Бог до нас знов і знов пояснює. Ти помиляєшся, тобі не виходить, ти пізнаєш Бога, і знов десь вітром тебе здуло, знов ти впав. Але ми рухаємося і далі тримаємо фокус на Богові, пізнаємо Його. Він той, хто близько, Він нас навчає. Ще раз каже, дитино, ще раз вставай, давай йди, ще тобі вийде. Це наш Бог такий прекрасний. Він не тиран, Він з любов'ю це все робить. І ця історія остання про учнів мені показує і всім нам, що Бог знов і знов тебе піднімає і каже, тобі получиться. І бувають моменти, ми знов не можемо пройти таких речей, як обіжаємося, гордість проявляється, заздрість, гнів, той, що ми же ніби то пройшло, вже нема, і знову воно появилося. Але ми все одно тримаємо на пізнанні Бога свій фокус, і ми це пройдемо і станемо крепшими. І я вас підбадьорюю, не здавайтеся. І дуже так само легко нам оприділити, чи людина постійно час з Богом проводить, по таких от речах. От вона гнівається часто, бачимо, чи обіжається. Це вказує на те, що людина мало була з Богом зранку чи вечором в пізнанні Бога. Тоді ми цю людину просто допомагаємо. Йди до тата, йди з ним поспілкуйся, пізнавай його, пізнавай його. І людина буде втрачати ці риси характеру плоті, буде набирати риси характеру нашого Господа.
І я собі так підкреслив, написав, бо чим більше твій розум насичений в пізнанні Бога і його характеру, тим більше буде прояв нічого іншого, як любові через нас. А де любов, там є все. Можна сказати, все. Все від Бога, там, де є любов. І давайте ще раз ми собі побачимо, з чого починається пізнання Бога. Перше – відносини з Ним. Якщо ти не маєш ще відносин з Ним і не війшов в повне пізнання Його, покайся. Зроби так, як написано в Біблії, охрестися водним хрещенням і йди на пізнання Бога. Це зробить тебе сильно благословенним. Друге, вивчай його характер, вчися мати з ним спільність. От ми знаємо, що, наприклад, треба помолитися перед сном. Ну, нас так навчили з дитинства, от робимо такі стартові кроки. Помолилися. А коли в тебе це вже все відбувається, перейди на інший рівень. Помолися так, щоб почути голос від Бога, почути ведення Бога на цей день. Піднімай планку сам. Бог буде це тобі допомагати, спомагати, але на основі Слова Божого ти можеш піднімати планку пізнання Бога. І піднімай цю планку. Значить, вчимося мати з ним спільність. І третє, вивільняй, роби діла любові, те, що ти отримав від Бога. От ми маємо пізнання Бога, вивчаємо його характер через Слово Боже. В молитві ми будемо чути його характер, бачення. Значить, ми це вивільняємо. Пробуємо цей характер робити в свою середину і показувати людям. І хочеться так пророчо сказати всім нам на основі Слова Божого, що це дасть нам пізнання Бога. Бо ми є люди, і навіть учні питали, а що нам з того буде? Що нам з того буде? Наша натура людська, вона буде завжди казати, а що нам з того буде? От. То я вам хочу сказати, що нам з того буде. От. Ми маємо цю отримати відповідь. Бо навіть ми як діти, домашні діти мої щось там зроблять, і вони знають, що вони з того щось з них буде. Не знають, що буде то. Це міра виховання, це є правильно. І з цієї проповіді, з пізнання Бога, що нам буде? Перше, благословишся ти, твоя сім'я, твої діти і всі майбутні твої покоління. Ви подивіться на Авраама. Він має пізнання Бога, благословляється цілий рід. Друге, проявиться сила Божа через тебе. Бо ти постійно пізнаєш Бога, ти біля джерела любові і сили. Значить, Його все це переходить на тебе і проявиться через тебе. Третє, ти міцний робишся, як скеля.
Зрушити вас буде тяжко дуже. Мудрість у вас буде проявлятися, коли ви постійно пізнаєте Бога. Четверте, ми війдемо на небо. І ти не почуєш, Господи, як там було написано, Господи, Господи, ми Твоїм іменем то, то, то робили. А Він каже, я тебе не знаю. Це оці люди, хто не пізнає Бога, просто живуть принципами Біблії. Та, через тебе буде щось працювати, але ми почуємо, якщо ти пізнаєш Бога постійно, ти почуєш «війди в радість Пана свого». І там буде прекрасна зустріч. І Бог скаже, це ви мене пізнавали. Ходіть подивитись на мене. Ми там зустрінемося з Ісусом, з Богом, з Духом Святим, і ми їх побачимо лице в лице. І це буде сама найкраща зустріч. Тому я вас прошу і надихаю, як то кажуть, що ви пізнавали Бога. І пам'ятаєте, як ми на початку, на вступі говорили, що як маленька дитина, що відбувається? Ми ростемо, падаємо, томимося, ще щось. І так само буває в пізнанні Бога. Ми шпортаємося, падаємо, забули помолитися, не почитали Біблію, щось нового не втягнули на цьому тижні від Бога. Але знову прикладаємо зусилля, бо християнство – це треба зусилля прикладати. І беремо, читаємо Біблію, шукаємо щось, щоб гарно поїсти, перечитуємо Біблію, не здаємося, не здаємося. І часто появляться в тебе люди, скажуть, а, ти такий святенький, ти тільки пішов в цю церкву, чи став штундою. Появляться зразу люди, і вони провірять тебе на цьому міні-пізнанні Бога. На міні-пізнанні Бога. Тому пам'ятайте, що від таких речей ви стаєте сильнішими. Якщо у вас є такі речі в житті, це вказує те, що ви істину пізнаєте. Бо де тільки істина пізнається, пізнання Бога, там появляться люди, які будуть казати, та ти якийсь не такий, ти не то робиш. І це вже вказує, що ви правильно йдете. І я хочу сьогодні помолитися за тих, кому тяжко пізнавати Бога, хто десь втомився. Можливо, сьогодні хтось хоче покаятися, то ми почнемо з тих, хто хоче покаятися. Підніміть свою руку, хто бажає. Андрюшка бажає. А хто бажає водне хрещення прийняти, теж піднімайте руку. Я хочу, щоб оце зерно, що ви сьогодні почули, пізнання Бога, вас проростало. І ніколи не думайте, що щось не то, ще щось. Почніть з пізнання Бога. І ви, і ваш рід, і все навкруги благословиться. Андрюшка, ходи.